ЛГБТ не люди, їх треба повбивати.
Вони мають бути знищені будь-яким способом.
Таких повідомлень в інтернеті тисячі. Ми завжди сподіваємося, що ці страшні слова так і залишаться словами, але іноді віртуальні погрози перетворюються на реальні злочини. 12 жовтня 2022 року було звичайною середою. Два друга, Юрай і Матуш, пішли у гей-бар у Братиславі. Вони взяли собі по коктейлю і говорили про своє життя. О 7 вечора у бар вдерся молодик і почав стріляти. Юрай і Матуш загинули на місці. Нападник втік, і поліція почала операцію. Вулиці були перекриті, над містом кружляли гелікоптери. А тим часом вбивця тікав містом. Це був 19-річний Юрай Крайчик, син ультраправого політика. Хлопець прибіг додому і розказав батьку, що вбив двох людей у гей-барі. Той подивився на нього і нічого не зробив. Юрай Крайчик попрощався і вибіг з хати. Невдовзі батько отримав смс-ку від Юрая.
Побачимося на іншому боці.
Але навіть тоді ультраправий політик нічого не зробив і навіть не подзвонив у поліцію. Вбивцю шукали всю ніч. Вже о 7 ранку у парку поліція знайшла Юрая. Він застрелився. Виявилося, що Юрай Крайчик був ультраправим активістом. Він ненавидів ЛГБТ людей. За декілька годин до злочину він опублікував в інтернеті величезний маніфест на 65 сторінок.
Я вирішив здійснити операцію проти ворогів білої раси. Ми маємо здійснити білу революцію, аби збудувати майбутнє.
Наступного дня 20 тисяч людей вийшли на вулиці Братислави. Люди звинувачували словацьку владу, що вона не прийняла відповідні закони, аби захистити ЛГБТ людей.
Вони кажуть, що ЛГБТ – це нібито ідеологія, але я бачив кров своїх друзів біля бару. Я бачив їхні мертві тіла. Яка це ідеологія?
Українська влада також не поспішає приймати закони, щоб захистити ЛГБТ людей. Парламент досі не проголосував за законопроєкт 5488, який би допоміг розслідувати злочини на ґрунті ненависті. А тим часом погрози в інтернеті стають все більш загрозливими.